І чим вони відрізняються? По-перше, це передній орган має ширину шістнадцять міліметрів. Внизу є пластина, яка якраз і обробляє, піднімає цей ґрунт. Таким чином ми обробляємо дванадцять сантиметрів смугу, а задній аплікатор, який розташований на правому слайді, вносить одночасно мінеральні добрива. Агрегати наші бувають трьох, трьох, чотирьох і шестиметрові. Ми бачимо, як виглядає вже агрегат вживую, і ми бачимо, що всі робочі органи, прикочуючі колеса, знаходяться в два ряди. На кожній рамі робочі органи розташовані у шаховому порядку, тому це дає змогу нам працювати з великою кількістю пожнивних решток і не забиватися. Є ще додаткові опції, за які я трохи, трохи розповім. По-перше, передні ріжучі диски, які нам допомагають порізати рештки, які не залишилися на полі. Далі ми бачимо вузьке колесо, яке ми використовуємо при посіві ріпаків, тому що треба зробити гарний тиск на задні колеса, вузькі колеса в цьому допомагають. Також є багато хто каже, що в агрегатах є багато точок змащування. Ми це вирішили центральною змазкою, яка у нас розташована як опція на агрегаті і дає можливість нам просто зменшити і збільшити робочий час роботи в полі. Додаткові опції можуть бути і аплікатори для внесення, мікрогранули, сухих інсектицидів і так далі. Також у нас з'явилася дуже цікава опція для внесення рідкої органіки, рідких органічних добрив. Це додаткова опція, яка дуже себе гарно показала на півдні в цьому році. Прямо вдувається ця рідина прямо в смугу, ми додаємо вологу і будемо казати, цього достатньо для того, щоб ми у посуху отримали гарні всходи і отримали в подальшому врожай і внесли мінеральні добрива. Також у нас вирішено питання з просапними культурами. Це наша приставка «Екзакт», яка дає змогу нам висівати соняшник, кукурузу, а також точним висівом ми вже сіємо і ріпак, пшеницю ще не, не пробували.
Далі ми бачимо розріз нашої смуги, яку ми висіваємо. Ми бачимо лужинку, в якої буде в подальшому розвиватися наша рослина, на яку не буде впливати у нас вже вітрова ерозія, буде вона більш-менш захищена в той час, коли вона буде ще маленька. Також ми бачимо рештки, які у нас знаходяться наверху, не в землі, не виділяють ніяких токсинів, які нам будуть заважати розвиття нашої кореневої системи. А також зверніть увагу на мінеральні добрива, які розкладені повністю в прикореневій зоні на всю глибину обробітку. Це ми регулюємо. Ці, наскільки ми обробляємо, настільки ми вносимо добриво на всю глибину обробітку. І знову таки, коренева система у нас, по-перше, простимульована, по-друге, у нас повністю отримані всі мінеральні добрива складні, які необхідні для тої чи іншої культури. Схематично ми показали нашу технологію таким чином, що ми показали, що насіння у нас може бути посіяно в одна і в два ряди, мінеральні добрива розташовані в прикореневій зоні, а також міжряддя у нас не оброблено, і там у нас відновляється якраз біотика, та необхідна біотика, яку, яку треба нам відновити. Тут ми отримуємо за такою схемою, по закону термодинаміки, ми отримуємо додаткову вологу. Чому? Тому що утворюється точка роси. Точка роси утворюється там, де є різниця в температурах. А різниця в температурах у смуговому обробітку утворюється там, де оброблена полоса, там більша температура, там, де міжряддя не оброблена, там менша температура, тому що вона прикрита рештками і має трохи іншу щільність. Тому ми, от, ми бачимо на тих участках, там, де зовсім було сухо, ми посіяли і ми через деякий час отримуємо всходи, навіть незважаючи на те, що не було, не було опадів. Подальший слайд – це ми порівняли, як ми бачимо при традиційній технології розташовані мінеральні добрива. Взагалі агрегати вкладають його на ту ж саму глибину, яку і виконується посів в традиційній технології, і десь збоку. Якщо всі знають, що якщо нема вологи, то можна там за деякий час і знайти нерозчинене мінеральне добриво, і ми розуміємо, що ефективність цього добрива десь там тридцять-сорок відсотків, це максимальна. А коли добриво розташовані в прикореновій зоні, ми розуміємо, що дана ефективність вона зростає за рахунок того, що Рослина поглинає повністю те, що розташовано, розташовано і знаходиться в той формі, в тому виді, яке вже готове для поглинання даної культури кореневою системою. Трохи економіки. Ми зробили дуже цікаву річ, коли ми порівняли традиційну технологію і технологію протіл в діючому господарстві при посіві ріпаку. Чому ріпак? Тому що всі операції виконуються дуже в маленькі терміни, і це можна хоч, хоч якось відслідкувати. Всі операції у нас були зафіксовані по традиційній технології і всі операції, які виконує наш агрегат. Ми порівняли витрати пального, отримали те, що по традиційній технології використовується сімдесят літрів, по технології протів при посіві шістнадцять, але ж є логістика, там, де є і навантаження мінеральних добрив, там, де є і якась логістика по насінню. Ми взяли максимальні цифри, тому що це не порівнювали, і ми отримали двадцять шість літрів затратну частину. Потім ми взяли різницю по насінню, яке ми використовували. Тобто ми взяли при традиційній технології посів був п'ятдесят п'ятсот тисяч на гектар, по технології протів був триста п'ятдесят тисяч на гектар насіння ріпаку. І мінеральне добриво. Знову таки, господарство трохи економило, добрива в минулому році були дуже дорогі, в позаминулому році. Вони брали сто вісімдесят кілограм при традиційній технології, використовували, і ми використовували сто двадцять кілограм при посіві. Потім ми побачили, яка кількість людей задіяна в різних технологіях, при різних операціях, при використанні різної техніки, і порівняли із технологією протіл. Бачимо різницю. Потім техніку ми порівняли при традиційній технології. Теж, знову таки, якщо порахувати і перевести її в гроші, це велика кількість техніки. І той агрегат є один, який справився з цією задачею в технології протіл. Далі ми взяли три показники, які ми зекономили. Перше – це паливо, друге – це насіння і третє – це мінеральне добрива. Всього-навсього три показники, але ж різниця составила мільйон чотириста двадцять одна гривня на посіві двісті сімдесят три гектари. Всього-навсього. Три показники, там не було у нас ні техніки, нічого ми не брали ще. Всі ці показники ми взяли, порахували. Порахували вже врожайність, яка стала у нас в цьому році три і дві тонни.